Час місцевих новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Між надією та відчаєм повномасштабна війна призвела до численних втрат і горя для багатьох українських родин. Однією з найболючіших проблем є доля тих військових, які вважаються зниклими безвісти. Звістка про те, що близька людина зникла, неочікувана. Тому чимало родин таких воїнів не знають, як діяти далі. Вони продовжують чекати новин, сподіваючись хоч на якусь інформацію про долю своїх рідних. Що робити, якщо з військовим втрачено зв'язок та де отримати допомогу, розповідаємо у новому випуску проєкту «Вижити, перемогти».
Був шок, була паніка. Я взагалі не знала, куди телефонувати.
Такою була перша реакція Галини Митник, дружини захисника, коли вона дізналася, що її коханий безвісти зник. Іван Мельник із травня 2022 року вступив до лав Збройних сил. Воював на Харківському та Донецькому напрямках. Вже 17 вересня того ж року зв'язок із захисником обірвався на околицях Бахмута.
Потрапив він на службу о 4-й годині ранку. Він мені написав повідомлення, що нас ще на 2 дня забирають на завдання і 2 дня не буде з нами зв'язку. Ну, тоді я була більш-менш спокійна, ну немає зв'язку, немає зв'язку. Але коли пройшло тих 2 дня, в мене якась була така тривожність, і я набирала його постійно. Дзвінка не було, телефон був не в зоні досяжності. Зона, вони не могли зайти тоді.
Про те, що чоловік зник безвісти, Галина дізналась вже від старшини роти та командира.
Зі слів командира, він казав, що дрон вони запускали, був там артилерійський обстріл, були дуже сильні бої. І під час цього бою було пряме попадання в їхній бліндаж, де вони знаходились цілою групою, ну і доля їхня невідома.
Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що станом на квітень цього року близько 37 тисяч людей вважаються зниклими безвісти. Це діти, цивільні та військові. Звістка про те, що близька людина зникла, неочікувана. Проте не усі, кого торкнулася ця біда, знають, куди треба звертатися. Когось охоплює паніка та страх, хтось залишається сам на сам зі своїм горем, сподіваючись хоч на якусь інформацію про долю своїх рідних. Якщо ваша близька людина зникла безвісти, необхідно повідомити про це державним органам, які займаються їх розшуком. Зокрема, звернутися до Нацполіції, подавши відповідну заяву до найближчого підрозділу або зателефонувавши за номером 102.
До Національного інформаційного бюро на цілодобову гарячу лінію за номером 1648 або через чат-боти у Telegram чи Viber. Також можна повідомити про зникнення людини, написавши на електронну пошту info@nip.gov.ua чи у месенджер на Facebook-сторінці або заповнивши онлайн-форму на офіційному сайті бюро. На гарячу лінію уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин за номером 0800 103 333. Крім того, можна зателефонувати до Міжнародного комітету Червоного Хреста за номером 0800 300 155. Якщо ваша близька людина, військовослужбовець, зникла безвісти, потрібно звернутися до командування військової частини, де особа проходила службу, із запитом щодо надання результатів службового розслідування, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, з якого особу було призвано на військову службу, щодо надання інформації. У випадку відмови ТЦК і СП прийняти таку заяву, повідомте про це регіонального координатора уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин за місцем свого проживання. Якщо протягом 30 календарних днів з дати надання заяви акт службового розслідування не отриманий, варто звернутися із відповідною заявою про видачу акта до Генерального штабу Збройних сил України за адресою Повітрофлотський проспект, будинок 6, місто Київ. Наша героїня Галина Митник також зверталася до цих установ. Каже, спочатку усю інформацію доводилось шукати самостійно. Тепер найбільшою проблемою залишається тривале очікування новин.
Я не знала, куди абсолютно звертатися, хто мені куди сказав, туди я і телефонувала. Але ж там сидять компетентні люди, які направляють, куди ще потрібно, вони беруть дані, вони заповнюють анкети. І, ну, на жаль, ті анкети заповнюються, але відповідей немає, потрібно чекати, тому що зона окупована на даний час.
Перший заступник голови Тернопільської ОВА Віктор Устенко каже, комунікація з родинами зниклих безвісти – це не лише розшук, але й усебічна підтримка. Адже такі сім'ї потребують не тільки комплексного супроводу в розшуку своїх близьких, але й матеріальної та психологічної підтримки.
На офіційному сайті Тернопільської обласної військової адміністрації є посилання, є західний координаційний центр.
Сьогодні в області діють різноманітні програми допомоги сім'ям наших героїв, зокрема і для дітей.
Відповідно, є вся контактна інформація для того, щоб родини могли. Розпорядженням голови обласної військової адміністрації в цьому році до оздоровлення включені так само діти, чиї батьки вважаються зниклими безвісти. Ми, відповідно, проводили тендер, закупили певну кількість путівок для оздоровлення в межах тих закладів, які розміщені на території області.
Більше про доступні програми та послуги можна дізнатися на офіційній сторінці у Facebook Координаційного центру ПРИТОВА. Комплексну соціальну, психологічну, медичну і правову допомогу сім'ям безвісти зниклих героїв сьогодні надають і благодійні організації, зокрема і фонд «Карітас».
За підтримкою навіть і нашої Тернопільської міської ради маємо такі проекти, як адаптація та реабілітація родин військовослужбовців. Також наші працівники зголосилися волонтерити у вихідні дні, власне, якраз проводити так звані ретрити для таких родин.
Отримати духовно-психологічну підтримку або матеріальну допомогу у вигляді продуктових наборів можна, звернувшись до волонтерів Карітасу за адресою вулиця Замонастирська, 1.
Кожна людина, яка відчуває потребу, чи це є переселенець, чи це є потребуюча людина місцева, чи це є родини військовослужбовців, не має значення. Хто відчуває будь-яку потребу, ми завжди будемо старатися, чим можемо допомогти.
Нагадуємо, що сім'ї безвісти зниклих військових можуть також безоплатно скористатися послугами юриста або адвоката для представництва в судах. Консультацію можна отримати за номером телефону 0800 213 103.
Виконання бойових завдань у напрямку Бахмута та порятунок чоловіка на мінному полі. Наступний сюжет про історію вибухотехніка Дмитра Козюпи. За його плечима понад 10 років служби у підрозділі особливого призначення та десятки успішно виконаних поліцейських спецоперацій. З початку повномасштабного вторгнення спецпідрозділ поліції, де служив Дмитро, виконував бойові завдання на прифронтових територіях. Про втрату друга та інші випробування спецпризначенця на фронті далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
В складі зведеного загону ми були відряджені в Херсонську область для проведення розмінування наших територій. В кінці тижня це було таке, можна сказати, наше заохочення. Так, це все, що ми назбирали, ми підривали. Мелодія такої маленької перемоги над тим, що ми зачистили, хоча невеликий, але все-таки шматочок території. Строкову службу я проходив в одному з спецпідрозділів Національної гвардії України, після чого я вирішив присвятити своє життя цій справі. І після звільнення з армії я пішов в правоохоронні органи, де проходив службу в спецпідрозділах. Від початку повномасштабного вторгнення наш спецпідрозділ був направлений на Київщину для проведення зачистки та звільнення наших територій. Після чого ми також направлялися в інші області – Харківщину, Луганськ, Бахмут попали, де саме суворіша була ротація під постійними обстрілами, постійними бомбардуваннями ми втратили нашого бойового товариша. Він був не тільки хорошим снайпером, він був надійним, хорошим другом. Завжди відповідально ставився до своєї роботи. Але в зв'язку з тим, що ворог не відставав, ми були змушені проходити службу далі і звільняти наші території. В мої обов'язки входив вибуховий брічинг, а саме шляхом підриву зробити прохід через вікно, двері, щоб зайшла група. Я постійно вдосконалювався, мені ця тема була досить цікава. І після цього я вирішив присвятити цьому напрямку більш таку частину часу, і я перевівся у вибухотехнічний відділ, де зараз проходжу службу. Приїхавши на Херсонщину, саме перше, що було вражено, пройшов тривалий час після деокупації. За цей відносно короткий проміжок часу на цих територіях збереглося дуже багато вибухонебезпечних предметів. Люди, які там проживають в даний момент, зі сльозами зустрічали нас, бо тому що коли прочитали, що вибухотехніки, кожен звертався до нас і хотів, щоб ми відвідували їхні ділянки. В одному із сіл Херсонщини, де ми провели спілкування з старостою громади, запиталися, що їх саме в першу чергу турбує в їхньому населеному пункті. На що вона відповіла? Потрібно розмінувати саме в першу чергу це цвинтаря, бо тому що наближався Великодень, і ті люди, які залишилися, що змогли відвідувати могилки. В другу чергу вона попросила розмінувати парк, провести огляд для того, щоб люди, які залишилися з дітками, могли відвідувати парки і тим самим хоча б трішки відволіктися від тої ситуації, яка там була. Під час розмінування одного з парків населеного пункту ми зайняли територію для проходження і перед початком почули певний звук. Побачили, стояла людина. На першу думку мені спало, що він, можливо, має баротравму. Судячи з цього, де він знаходився, на самій вершині насипаної горки, було прийнято рішення якомога швидше до нього дійти, щоб уникнути будь-яких ось травм. Він міг або впасти, або зацепитися за інші дерева, які там знаходилися. Маючи при собі все необхідне обладнання, я металошукачем обстежував територію, де були більш відчутні сильні сигнали, я їх відмічав флажками. Дійшовши до нього, вступив з ним в контакт голосовий, він зразу мені повідомив, що він сліпий. Після чого я його вивів вже на безпечну територію на дорозі. Я його запитався, як ти туди попав? Він каже, за довгий період, що він вже не бачить, він завчив територію кроками. До кожного місця призначення, куди він хотів дойти, він знав певну кількість кроків. І каже, мали привезти гуманітарку, хліб мали привезти, йду за хлібом. Мав пройти 700 кроків, уже 1500 пройшов і не знаю, де я є. Ми з ним розговорилися, довго говорили, і я кажу до нього: пане Миколо, ми тут не проживаємо на місці, ми часто катаємося, можливо, вам щось потрібно привезти з продуктів. І він до мене каже: ти знаєш, Дмитро, я вже як півроку не їв картоплі. Можеш привезти мені картоплі?
І наступного разу, коли ми їхали, ми придбали йому картоплю.
Дякую, дякую. Заїжджайте. За мною не за.
То все, дядько, тримайтеся.
Діма, хай.
Буду мати можливість, заїдемо до вас.
Заїжджай, заїжджай. Ми ще поспіваємо.
Під час всіх ротацій, коли ми бували в різних областях, ми часто спостерігали на людей, які проживають постійно під обстрілами, постійно в зруйнованих будинках. І от дивлячись на них, дуже хочеться, щоб це все якомога швидше закінчилося. Я надіюсь, що перемога скоро буде за нами, і люди, які позалишали свої домівки, повернуться назад додому, де їхня земля, де вони зможуть далі працювати і жити на своїх територіях звільнених.
Пейзаж Івана Марчука із Кременеччини «Зійшов місяць над Дніпром» продали на аукціоні за 300 тисяч доларів. Роботу «Зійшов місяць над Дніпром» продали з приватної колекції. Новий власник, громадянин США, вирішив залишитися анонімним. Він особисто подякував художнику за придбану роботу. Аукціон «Колекційне класичне мистецтво» зібрав 42 рідкісні лоти, включно з роботами таких відомих українських митців, як Адальберт Ерделі, Микола Глущенко, Роман Сельський та Йосип Бокшай. На публічних торгах продали близько 40% лотів. Робота Марчука стала найдорожчою картиною художника, коли-небудь проданою на українських та міжнародних аукціонах. Ціна 300 тисяч доларів також найвища серед творів сучасних українських художників, коли-небудь проданих на аукціонах, зазначають в аукціонному домі. У червні 2022 року іншу картину Марчука «Сад спокуси» продали на благодійному аукціоні за 120 тисяч доларів. Вартість робіт Марчука зросла на 30-50% за останні роки. 40 дітей з родин військовослужбовців, ветеранів, героїв, тих, хто зник безвісти чи в полоні, вирушили у п'ятиденний літній табір «Ромашка», що розташований у мальовничій місцевості села Нирків Чортківського району. Щороку саме у цьому відпочинковому комплексі оздоровлюються тисячі дітей не лише з Тернопільщини, а й усієї України. Така нагода відпочинку і оздоровлення випала і для дітей Героїв України.
Команда «Карітас» разом із допомогою благодійниці і партнерки Анни Шергей організувала для дітей із сімей військовослужбовців п'ятиденний літній табір у селі Нирків, яке славиться своєю місцевістю. Учасники табору – діти з Тернополя, Шумського та Лановецького районів, які вже трошки знайомі між собою.
У таборі беруть участь дітки не тільки з міста Тернополя, але й із області, і, зокрема, ті діти, які брали участь у ретритах, які організовував Карітас Ternopil у Зарваниці. Ті дітки вже потоваришували одні з одними.
Діти разом із вожатими грають у різні ігри для згуртування, проходять квести, роблять руханки, багато танцюють. Хлопці і дівчата радіють відпочинку і розповідають про нього.
Тут дуже гарно, мені сподобалась природа, замки всякі різні. Тут будівлі є зруйновані ще під час війни. І тут дуже смачно. Дякую за смачну їжу.
Я очікую нових знайомств, друзів. Надіюсь, що ми будемо спілкуватися і далі після табору. Я ніколи не була на Джуринському водопаді. Мені дуже тут подобається, дуже гарний краєвид. Думаю, що все буде класно.
Такий краєвид гарний. Фотографував, мамі кидав.
Упродовж тижня на дітей чекає багато розваг, зокрема, арт-терапія біля водоспаду, прогулянки в лісі, дихальні вправи, збалансоване харчування, сонячні ванни і екскурсії.
Для дітей заплановані екскурсії. Це, зокрема, на Джуринський водоспад, урочище Червоне, де діти зможуть, звичайно, що і зробити собі хороші фотографії, і намилуватися красою цієї неймовірної природи.
Чимало людей доклали зусилля, щоб діти змогли відпочити з користю, адже у час війни та тривог дозвілля для дітей в такій місцевості дасть змогу набратися сил та знайти нові знайомства.
Оскільки наш заклад знаходиться у місцевості Дністровського національного парку, де і ліс, і річка, і водоспад, все те, що надає можливості діткам відпочити, набратися сил і з новою такою енергією, силою повертатися до навчання і в свої сім'ї.
Сподіваємося, діти повернуться до рідних щасливі та переповнені позитивними емоціями. І саме цей відпочинок запам'ятають надовго.
Нехай всі українські діти будуть щасливі. Спокійного вам вечора. Перемога вже близько.